Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Господи всемогутній Владику, творче неба і землі, джерело миру і правди, до Тебе, Отче святий, припадаю з вірою і сльозами. Захисти мене, рабу Твою, тут називаєте ім'я, від усякого лукавого духа, від ворогів видимих і невидимих, від підступів людських, від заздрості, неправди й насильства. Нехай жоден недобрий намір не доторкнеться до мене, нехай жодне лукаве слово не буде почуте на мою шкоду. Укріпи мене силою Твоєю, Господи, щоб не впала я духом у випробуваннях і не піддалася страху, але стояла міцно в істині Твоїй. Не допусти, Боже, щоб вороги мої вимагали від мене того, чого я не винна, чи неправдою брали труд мій, чи грошима тягар покладали на серце моє. Постав, Господи, ангела Твого біля мене, світлого, сильного, іменем Твоїм опоясаного, щоб відганяв усяке зло, що йде на мене. Нехай осоромляться ті, що шукають зла мені причинити, і повернеться їхня лукавість до їхніх власних сердець. А я, Господи, не перестану дякувати і славити Тебе, бо Ти заступник у скорботах, мир у бурях і пристановище для душі моєї.
Визволи мене від духа користолюбства і обману, від усякої неправди людської, від пасток диявольських і навчи мене в усьому покладатися на Тебе. Даруй мені розум чистий, серце спокійне і віру непохитну, щоб у всякій справі я бачила руку Твою і волю Твою святу. Хай ім'я Твоє буде благословенне в устах моїх день і ніч, хай молитва моя підноситься до Тебе, і хай Ти, Владико, укріпиш мене, щоб ніхто не мав влади завдати шкоди душі моїй чи майну моєму. Збережи, Господи, дім мій, родину мою, працю мою і серце моє від злого впливу, від очей заздрісних і сердець жорстоких. Нехай благодать Твоя покриє мене, як щит, і хай мир Твій буде в мені навіки. Бо Ти Бог милосердний і праведний, і немає в Тебе неправди. Ти захисник сиріт і вдів, Ти визволитель гноблених і податель життя. Тому благаю Тебе, Ісусе Христе, Сину Божий, простягни руку Твою над ворогами моїми, не на погибель їм, але на просвітлення сердець їхніх, щоб зрозуміли правду Твою і відвернулися від зла. Нехай буде воля Твоя в усьому, Господи, а я уповаю на Тебе нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Але вам, що слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, що ненавидять вас, благословляйте тих, що вас проклинають, і моліться за тих, що вас кривдять. Тому, хто вдарить тебе по щоці, підстав і другу, і від того, хто бере в тебе одежу, не відмов і сорочки. Кожному, хто просить у тебе, давай, і від того, хто бере твоє, не вимагай назад. І як хочете, щоб вам чинили люди, так і ви чиніть їм. Якщо любите тих, хто вас любить, яка вам за те подяка? Бо й грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо добро чините тим, хто вам добро чинить, яка вам за те подяка? Грішники те саме чинять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтеся одержати назад, яка вам за те подяка? І грішники грішникам позичають, щоб стільки ж отримати. А ви любіть ворогів ваших, і добро чиніть, і позичайте, не сподіваючись нічого, і буде вам велика нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і до злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням. І в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.